Найгірший для нас варіант, коли Дональд Трамп буде намагатися зійтися десь на середині. Для того, щоб вижити, ми маємо казати Трампу до побачення, вступити буквально сьогодні чи завтра. Тобто тут проблем немає. Україна продемонструвала готовність зупинити бойові дії.
Російський диктатор таки дав свою відповідь на трампівські пропозиції з мирного урегулювання та припинення вогню. І тут все начебто просто. Було прогнозовано за мир, але і три крапки. І ось після цього але і починається найголовніше. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом декопуємо з істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Микола Бучин. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Мені важливо знати вашу географію. Також за можливості долучитися до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам каналу. <clears throat> Їх список зараз ви бачите внизу відео. І без них не було б ані цього відео, ані незалежної журналістики загалом. Ну і ви можете долучитися до їх числа. Пане Миколо, власне кажучи, в самій відповіді Пуйла на мирні пропозиції американського керманича немає нічого несподіваного, все навіть дуже прогнозовано. Можливо, є якісь нюанси, які але вони не надто впливають загалом на те, що обговорюється. Що врешті, тоді виникає питання, а що врешті досяг Трамп, і чи це той результат, на який він розраховував?
Ну, я думаю, що Дональд Трамп насамперед продемонстрував, що йому важливо, щоб було припинення, сам факт припинення вогню, щоб було певний прогрес, певний поступ. Тобто він, як політик, який любить піаритися, він хоче показати своїм виборцям, що дивіться, я пообіцяв, я мужчина, я самець, я лідер, я мачо, я зробив. Тому у даному випадку для нього буде важливий результат. А результату поки що не буде з тої причини, що Володимир Путін висуває такі умови, які, очевидно, є неприйнятними для України і які, очевидно, є неприйнятними, що теж дуже важливо для Європи. Тому що є зараз заяви європейських лідерів про те, що, до прикладу, наприклад, заява Шольца про те, що про ніяку демілітаризацію не може йти мова. Є заява Макрона схожа в схожому руслі про те, що Україна має залишатися сильною, могутньою, тому що армія – це запорука безпеки найкраща і так далі. Тобто, фактично зараз так виходить, що Володимир Путін з позиції своєї робить правильно, тому що в нього було три варіанти. В нього був варіант повністю погодитися без але, що для нього є невигідно, тому що він фактично не відмовився від своєї стратегічної цілі, це контроль над всією Україною, знищення суб'єктності України. Він від цього не відмовився, тому такий варіант повного погодження означатиме крах цих, ну, можливості досягнути ці стратегічні цілі імперські. З другого боку, він міг категорично відкинути ті самі пропозиції Трампа, це теж для нього невигідно, тому що ми знаємо, як Трамп реагує на такі речі. Тобто Трамп заявляв, що він готовий власне, там застосовувати масштабні санкції, тиснути на Росію і так далі. Ну, він вибирає логічний третій крок, коли він погоджується, але, як ви сказали, з багатьма але. І, власне, ці але, вони або спрацюють, або не спрацюють, залежно від того, яка буде позиція Трампа. Тобто, якщо Дональд Трамп поведеться на ці але, почне там щось ще додатково вимагати в Україні, ну тоді ситуація буде для нас невигідна, і, відповідно, ну, скажімо, Путін буде вдало використовувати оцю, знаєте, заминку, це буде використовувати але як інструмент для того, щоб потягнути час, поки в нього є ініціатива на полі бою, побільше захопити, посилити стартові позиції, заплутати міжнародних партнерів і Трампа, вбити певний такий, знаєте, кіл, певну прірву зробити між міжнародними партнерами України і так далі. Але очевидно, що з тими але зараз Дональд Трамп не отримає те, що потрібно. Чому? Тому що але означають, що поки тих але не буде використано, Росія не готова йти на призупинення бойових дій. Якщо ці але захочуть реалізувати, Україна на них буде не готова. Тому маємо ситуацію патову. Найгірший для нас варіант, коли Дональд Трамп буде намагатися зійтися десь на середині. Тобто він скаже, що Росії ми вам але ваші частково врахуємо, а від України буде вимагати, щоб ми теж частково ці варіанти врахували. Це найгірший варіант, який може бути. Найкращий варіант – це то, коли Трамп буде чітко розуміти, що Путін йому культурно, дипломатично, але відмовляє чітко і прямо, і буде намагатися на нього тиснути. Є певна ймовірність, що цей варіант спрацює і що Дональд Трамп розуміє ці всі ризики, хоча б тому, що, по-перше, ну, два факти, які я назву. Перший – це те, що вчора Дональд Трамп заявив, що, ну, є певний оптимізм в заявах Путіна, але ці заяви були неповними. Тобто він розуміє, що ці але – це не те, що він хоче. Ну, принаймні, я так це трактую. І другий момент пов'язаний з тим, що є рішення Америки не дозволяти підсанкційним банкам розраховуватися за, скажімо, нафту і газ російські. Тобто це теж певна форма тиску на Росію, тому десь, ну, такі речі мені принаймні виглядають і трактуються так, що Дональд Трамп все-таки розуміє, що Росія затягує час і, до речі, є ще один третій, можливо, фактор, тобто є, власне, інформація про те, що розвідка американська, скажімо, певні звіти надала Дональду Трампу, де вона говорить про те, що Володимир Путін буде діяти, власне, так, як я говорив, затягати, буде виляти, як то кажуть, переводити стрілки з одного на інше, а в підсумку готуватися і порушувати перемир'я і далі намагатися завоювати Україну. Тобто американська розвідка говорить Трампу про те, що Путін, ну так, майже 100% не відмовився від бажання захопити всю Україну і буде намагатися це на практиці реалізувати. Тому ці три фактори, ну, десь мене налаштовують певною мірою оптимістично, так, ну, стримано оптимістично, і дають підстави думати, що все-таки Дональд Трамп розуміє ті всі нюанси і не дозволить себе втягнути, так, знаєте, в таку гру, яка не буде для нього мати вигідного результату.
Ну, знаєте, в мене вчора був Тарас Стецьків, і в нього його позиція, ну, така значно скептичніша. Ви все ж таки, я бачу, таки більш стримано оцінюєте ці підсумки.
Ну, час покаже, ви знаєте, ми маємо так само розуміти, що ми маємо справу з Трампом. Трамп – це є непередбачуваний лідер, який сьогодні говорить одне, завтра говорить інше. Ми вже могли переконатися дуже багато, так, на тому, що він там називав Зеленського то диктатором без виборів, то потім дивувався, як я міг казати. І багато інших ще за першої каденції таких нюансів було. Тобто, ну, я висловив те, що, ну, скажімо, мої висновки базуються на кількох речах, які я назвав, які були напередодні. Цілком ймовірно, що зараз Віткофф приїде, а ми знаємо, що він, ну так видно теж з його поїздок, що він певною мірою симпатизує Росії, і може він подати це все під іншим соусом, в іншому ракурсі, і цілком може бути, що Дональд Трамп може поміняти свою думку і знову починати тиснути на Україну. Тим більше, що, знаєте, тут Дональд Трамп побачив, що його тиск вже один раз спрацював, і Україна після того, як він припинив обмін розвідданими і припинив військову допомогу, Україна була змушена погодитись на перемир'я. Тобто в даному випадку він побачив, що його якби план спрацював, і відповідно він може цілком попробувати ще раз тиснути на Україну. <coughs> Вибачаюся.
Пане Миколо, а дивіться, а чи залишається оця ситуація, що зараз складається після відповіді московитів, поле для маневру Україні? І в чому воно може бути, український маневр?
Ну, дивіться, перше, ми, звичайно, маневри маємо, тому що фактично, якщо ми говорили про певне, ну, скажімо так, якщо ми говорили про те, що Дональд Трамп вимагав від нас певного перемир'я, там, чи зупинення бойових дій, погодження на переговори, ну, то цей план, він принаймні стратегічно не передбачав там втрату суб'єктності України і так далі. Тому ми, звичайно, він з другого боку не передбачав і можливості отримання того, що ми хочемо, але він був ну, скажімо, таким варіантом, який дозволяв нам як державі вижити, зберегти суб'єктність і, попри певні нюанси, розвиватися і рухатися далі. Якщо ми говоримо про оці але Путіна, то фактично це є ті але, які, ну, майже там гарантовано призведуть до втрати Україною державності. Тому що вимога Путіна там не проводити мобілізацію, потім демобілізувати Україну і зменшити, наприклад, там її збройні сили, не вступати в НАТО, відмовитися і так далі. Ну, тобто це фактично той шлях, який дозволяє Росії, поки Україна буде, скажімо, наївно там чи послушно не мобілізовуватись, не посилюватись. Тобто, ну, його вимоги ще вимагають припинення поставок зброї для України. Тобто виходить так, що ми розуміємо чітко, що Путін вимагає так: ви лишаєтеся і послаблюєтеся, а я в той час масштабно озброююся, готуюся і потім по-новому нападаю. Тобто, фактично те, що говорить Путін, воно є, ну, скажімо, кроком чи механізмом, який призведе до загибелі України як держави. Я, ну, так сподіваюся, і десь є ознаки того, що українська влада і політична еліта чітко розуміє це. Ми це подаємо як наші червоні лінії, про це говорять європейські партнери, тому у нас, ну, тобто, якщо буде вже найгірший варіант розвитку подій, коли Дональд Трамп скаже, що от ви мусите погодитися на ті Путіна, але, ну, у нас іншого варіанту нема. Для того, щоб вижити, ми маємо казати Трампу до побачення і тоді надіятись на те, що Європа нас підтримає, Європа прокинеться і воювати. Тобто, ну, ми розуміємо, що без Америки нам буде тяжко, але, ну, говорити про те, що припинення підтримки Америки там буде означати гарантований крах України, ні. Ми говоримо про те, що Європа почала реально розуміти загрози, вона почала в рази більш інтенсивно включатися, підтримувати, надсилати. Зараз, наприклад, там Англія, Франція розглядають варіант, можливо, навіть ударів по Росії, якщо вона буде порушувати перемир'я. Тобто ситуація динамічна, у нас є план Б, план Б – це наші європейські партнери, ну і не тільки європейські, це Канада, це Австралія, Нова Зеландія, низка інших країн, які нам симпатизують, допомагають. Тобто є багато світових акторів, які не готові, ну скажімо так, погодитися на крах України як держави. Вони розуміють, до чого це призведе. Тому такий, ну скажімо, навіть в тому випадку, якщо буде найгірший розвиток подій, у нас все рівно є поле для маневру, і, ну, і це є наш єдиний можливий порятунок. Тому що якщо ми погодимося на путінські але, хоча б частково, ну, повірте, історія показує, що Росія і СРСР до того будь-яку паузу, будь-які спроби мирних переговорів завжди використовувала тільки з одною ціллю, щоб посилитися, зробити висновки з проблем і вдарити по-новому. Ну, ми маємо бути до того готові і маємо бути реалістично оцінювати наші позиції, нашу ситуацію, наше майбутнє.
Пане Миколо, дивіться, а який сенс з боку Пуйла висувати заздалегідь повністю неприйнятні для України вимоги, на які ми точно не погодимося? Чи він це взагалі розуміє, чи може і не розуміє? І що він тоді хоче досягти?
Я думаю, що він це чітко розуміє, ну він же, напевно, навряд чи вважає українців і політичну еліту України повними, скажімо так, профанами, так? Я думаю, що тут є гра, і тут є гра, яка може мати, ну так скажімо, на меті досягнути двох цілей. Перше, це те, що у такий спосіб, коли він, ну, ми розуміємо, якщо Володимир Путін прямо скаже Дональду Трампу, що до побачення, я не хочу ніякого миру, ми розуміємо, що які це матиме наслідки. Ми бачимо, як Дональд Трамп реагує на такі речі, він зразу посилює санкції, він про це вже неодноразово говорив, посилює тиск. Очевидно, що такий варіант він невигідний Путіну. Відповідно, що він робить? Він затягає час. Він говорить, ми, знаєте, він це все подає під таким цікавим соусом, він каже, ми не просто хочемо миру, ми хочемо довгострокового миру, а це нас не цікавить оце 30-денне перемир'я, ми хочемо взагалі повного миру, але нам треба для того миру то-то і то. Тобто він це подає так цікаво, ніби він, знаєте, так, я не знаю, іронічно, цинічно, що ми хочемо більшого миру, але для того зробіть Україну нікчемною і так далі. Ну, десь так воно звучить, і не боєздатною. Тому це перший момент, це затягування часу. А ось Трамп поведеться. А ось Трамп почне грати в цю гру, тиснути на Україну і так далі. Тобто це перший варіант. Ну, тобто він зараз має ініціативу на полі бою. Чим більше він буде затягати, тим більше в нього є можливості там, ну, знаю, вибити повністю українські війська з Курської області, спробувати там на Сумщині щось ще захопити, спробувати просунутися на Донеччині і так далі, то на Харківщині. Тобто він, ну, йому кожен день, поки Росія зберігає ініціативу на полі бою, грає поки що на нього, тому що з жертвами, з втратами, але все рівно він десь, його армія трошки просувається, здійснює повзучу окупацію, а це означає, що в підсумку він буде мати посильніші стартові позиції. Це перший момент. Ну, маю на увазі позиції для переговорів. Другий момент полягає в тому, що є дуже просте правило. Знаєте, я завжди в такій ситуації розказую один такий ще шкільний анекдотичний випадок з психології, та, чи такий приклад, урок, коли дитина хоче з'їсти морозиво. І він розуміє, що він два має шляхи. Він може сказати мамі, що мам, а можна я з'їм морозиво? І мама скаже ні. Або він скаже, мама, можна я з'їм торт, який є у холодильнику? Мама скаже, та ти що, це на день народження. Ну а можна я тоді хоча б морозиво з'їм? Ну, морозиво з'їж. Тобто я веду до того, що є така стратегія так часто, яка спрацьовує. Коли ти вимагаєш чогось більшого, максимального, то ти маєш можливість потім, знаєте, так умовно, благородно, пішовши на зустріч, поступившись, зм'якшивши свої вимоги, отримати щось, хоча б щось.
Тому, розумієте, тут є, ну, ймовірність того, що там Володимир Путін, умовно кажучи, там скаже, давайте демілітаризуйте Україну, давайте не надсилайте їй допомогу, зменшуйте її армію, забороніть їй вступати в НАТО, я не знаю, там ще щось і так далі. Потім, коли Америка скаже, що ті речі є неприйнятними, ну добре, тоді хоча б послабте санкції проти Росії. Ну, до прикладу, так? Ну добре, санкції давайте послабимо. Тобто це є можливість торгу. Коли, ну і, на жаль, тут хочу сказати, що в даній ситуації, ну, Росія в більш вигідній ситуації, ніж Україна, тому що Володимир Путін має більше поле для маневру. Тобто Дональд Трамп вибрав таку стратегію, що він Україну як слабшого гравця, він зіграв з позиції сили, він забрав обмін розвідданими, він призупинив військову допомогу, зробив нас ще слабшими і заставив фактично напівдобровільно погодитися на оці припинення вогню, що теж, ну, не зовсім відповідає нашим інтересам. А з Путіном він грає більш відкрито, він більш, напевно, так, не знаю, поблажливо до нього ставиться, він на нього не тисне майже, він йому майже не погрожує, він, типу, пропонує, ну і вже потім десь там, знаєте, на фоні, на горизонті говорить, що може бути тиск. Тобто він залишає Путіну більше поле для маневрів, відповідно, Путін тим користається. Він намагається попросити щось багато, щоб потім хоча б частково щось отримати. Тобто я до того веду, що Путін хоче виторгувати, ну, по максимуму, або затягнути ситуацію. Це буде знову ж таки залежати, напевно, від того, яку буде політику приймати Дональд Трамп. Якщо Путін буде бачити, що Дональд Трамп обережний, що Дональд Трамп не хоче конфронтації, що Дональд Трамп готовий йти на поступки, він буде затягати і пробувати захопити Україну. Якщо ж він буде бачити, що Дональд Трамп рішучий, готовий там проти Росії тиснути санкції, запроваджувати і так далі, він тоді буде торгуватися. Він тоді буде щось просити взамін за те, що він там на щось погодиться. Тому, як на мене, якщо би я був на позиції Путіна, з позиції Путіна, то він робить правильно для себе. Тобто він або затягає час, або торгується. І це йому дає шанс отримати певний більш вигідний результат, ніж якщо б він просто погодився на перемир'я без жодних але.
Дивіться, кінцева мета Трампа – це є зупинка війни по лінії фронту, по суті. Хоча не зовсім зрозуміло, де той фронт знаходиться, тобто є певні нюанси, але менше з тим. Але чи вона в реальності досягається, ну, бодай у короткотривалій перспективі, чи оце перемир'я на 30 днів, от, скажімо, завтра чи через тиждень воно наступить, чи коли воно наступить, оце 30-денне перемир'я?
Ну, я думаю, що якщо Путін погодиться на це перемир'я, то воно може наступити буквально сьогодні чи завтра. Тобто тут проблем немає. Україна продемонструвала готовність зупинити бойові дії. Ну, ми вже, як то кажуть, не маємо куди давати задню. Якщо Путін сьогодні скаже, що я готовий, то те саме. Тобто він буде, ну, очевидно, що, ну, тобто тут проблем, тобто якщо буде, ну, зараз фактично все розходиться на позиції Путіна. Якщо він забирає ці але і призупиняє бойові дії, то, в принципі, перемир'я ми отримаємо хоч сьогодні там, чи хоч завтра. Тут проблем я не бачу, технічних і так далі. Інше питання, наскільки це перемир'я буде тривалим, наскільки воно буде дієвим. Ну, як я вже казав, очевидно, що Путін не відмовився від того, щоб захопити Україну. І зрозуміло, що він, маючи таку потужну пропагандистську машину і так далі, він буде намагатися, знаєте, якісь впровадити провокації, інсценування для того, щоб показати, що ніби Україна є ініціатором зриву перемир'я, і потім бити з новою силою. Тобто він це однозначно буде намагатися робити. Інше питання, чи йому це вдасться зробити? Тому що, ну, повірте мені, якщо Дональд Трамп це, знаєте, на весь світ розтрубить, що він миротворець, він добився перемир'я, і тут Путін це перемир'я порушить, ну, повірте, реакція Дональда Трампа буде однозначна, і вона точно не сподобається Путіну і Росії. Тому в даному випадку, ну, зрештою, Європа, як я вже казав сьогодні, теж говорить про те, що вона готова дуже сильно карати Росію, якщо перемир'я буде порушено, якщо воно буде досягнуто, а потім з її боку порушено. Тому в даному випадку тут сказати важко. То, що Путін буде навіть у випадку перемир'я намагатися десь зробити так, щоб його перервати і продовжити бойові дії і звинуватити тому Україну, це точно буде. Чи на це поведеться Захід? Ну, мало ймовірно. Тому, власне, я думаю, що, знаєте, отаке згода Путіна на припинення бойових дій, вона для нього буде певною пасткою. Тому що він же тоді буде мати дуже обмежене коло і можливості для маневру подальшого. Ну, принаймні, поки буде Дональд Трамп при владі, поки щось кардинально не поміняється. Хоча він буде, звичайно, що він буде чекати, коли в Україні, наприклад, там будуть проводитись вибори, коли Україна ослабнути, може пересваритись на виборах, коли може бути зміна влади, ще щось. Тобто він, звичайно, буде, тобто ми маємо бути реалістами, маємо розуміти, що навіть якщо Путін буде змушений дотримуватись перемир'я, він все рівно буде весь час чекати якоїсь слушної нагоди, щоб по-новому вдарити. Тому завдання Заходу чітко йому позиціонувати, що він це не може робити, завдання України бути готовими, бути озброєними до зубів, і це найкраща гарантія того, бути єдиними, зрештою консолідованими, це найкраща гарантія того, що Путін двічі подумає, ніж порушувати це перемир'я.
<clears throat> Дивіться, в зв'язку з тим, що ви сказали, що перемир'я теоретично можливе хоч сьогодні-завтра, тоді виникає питання, щодо перспективи виборів. Чи вона зараз виглядає ближчою, більш реальною і, зокрема, ну, як передумова до цього, це відміна дії воєнного стану. Чи вона, скажімо, ну, в огляді принаймні першої половини року є можлива?
Ні, про це говорити дуже зарано. Та в нас перша половина року вже за 3 місяці закінчиться фактично. Тобто, ні, це, ну, дивіться, це заговорити нереально. Тобто, почнемо з того, що призупинення бойових дій не означає відміну воєнного стану. Це раз. По-друге, не означає забрання загрози поновлення бойових дій. Це два. По-третє, ну, зрештою, всі це розуміють, і Трамп, і європейські партнери теж це розуміють. Тому в даному випадку, ну, зрештою, це одне. По-друге, ніхто не забрав тих проблем, які є в контексті можливості проведення виборів. Це колосальні проблеми. Це, знаєте, для того, щоб ці проблеми вирішити повною мірою, потребуються роки, якщо не десятиліття. Тобто, взагалі, багато експертів говорять про те, що навіть коли повністю припиниться війна, буде стійкий мир і не буде вже жодних загроз для поновлення бойових дій, експерти з виборчого права, з виборів, вони говорять про те, що треба як мінімум 2-3 роки для того, щоб країна була готова проводити, ну, принаймні не просто вибори, а вибори, які будуть демократичними. Тому в даному випадку я би, ну, це питання не піднімав, це, до речі, питання, ну, його не варто піднімати, як на мене, тому що це те, що хоче Путін. Тобто це буде ще, до речі, один з напрямків, які коли він буде говорити ще одне але, це те, що Україна має провести вибори, має бути там типу легітимна влада, наша начебто, на його думку, нелегітимна і так далі. Тобто це буде ще один момент, вибори в будь-якому випадку послаблюють країну. Тому що, знаєте, експерти з виборів говорять про виборчу війну. Тобто кандидати воюють, суспільство поляризується, конфлікти виборчі починаються, це послаблює, відволікає увагу замість обороноздатності на вибори і так далі. Тобто вибори в будь-якому випадку при будь-яких розкладах будуть вигідні Росії. Тому в даному випадку, ну, я вважаю, що це ще дуже зарано говорити і говорити про якісь там можливість умовно влітку проводити вибори. Ну, це є абсолютно, скажімо, речі відірвані від реального стану справ. Тому і небезпечні при тому. Тому я би про це не говорив. Ну і маю єдине сподівання, що і Заходу, і Україні вистачить здорового глузду, навіть якщо буде якесь перемир'я, розуміти ті всі загрози і, принаймні, знаєте, як то кажуть, не торпедувати і не бігти поперед батька в пекло, і не пробувати там говорити, і тим більше проводити вибори.
Пане Миколо, так, мабуть, на завершення. От якщо це перемир'я не досягається, А що тоді? Зокрема, з україно-американськими стосунками, з війною, ну, очевидно, вона буде тривати, але що тоді з україно-американськими стосунками і чи означає це припинення американської допомоги?
Ну, я думаю, що в даному випадку перемир'я, якщо не відбудеться, воно не відбудеться виключно з вини Росії. Тобто Україна чітко готова, продемонструвала, що вона готова розпочати 30-денне перемир'я. Справа, і, до речі, це Америка чітко заявляла, справа м'яч тепер на полі Росії, справа за Росією. Ну, тут єдине, я ще раз повторюся, загроза, що Дональд Трамп почне оці, як то кажуть, грати в гру Путіна, оці але використовувати Путіна і тиснути на Україну. Ну, такий варіант може бути, але набагато більш ймовірний варіант, що Дональда Трампа це не влаштує, та ці але, він хоче перемир'я вже, а ці але, ви ж розумієте, що ці але Путіна, вони передбачають що? Ну, вони не говорять, тобто ці, а для того, щоб виконати ці але, треба час. Тобто треба поприймати рішення, треба там припинити, ну, по-перше, припинити озброєння України. Та? Ну, Америка може припинити, Європа не припинить. Далі зупинити мобілізацію України, Україна теж це не... Ну, тобто, Трамп чітко має розуміти, що ті всі але, вони фактично, ну, дипломатично, так, не прямо, не відверто, але дипломатично означають те, що Путін фактично станом на зараз відкидає перемир'я. Тому що для того, щоб ці... Тобто, якщо Дональд Трамп буде грати в гру Путіна, він розуміє, що оце перемир'я, про яке він хоче вже й негайно відзвітувати і подати як шалену перемогу, він може забути. І тому я думаю, що набагато більш ймовірний варіант, що ці але не сприймуться і ну, будуть навпаки, тобто я думаю, що це буде покращувати відносини Америки і України, тому що тоді буде тиск на Росію, тоді буде посилення України. І, до речі, ну як це може не дивно звучить, але, на мою думку, цей сценарій якраз найбільш вигідний Україні, тому що він дозволяє нам отримати, ну, хоч важче, хоч триваліше, але більш вигідний для себе результат, тому що якщо Америка, Європа посилить Україну і послабить Росію, ну, у підсумку ми будемо мати сильніші позиції, ми, можливо, зможемо підсумку отримати більше, ніж ми зараз можемо розраховувати. Тому таке, ну, питання ще насправді дуже сире і відкрите. Тут, знаєте, є як певна ймовірність того, що Путін погодиться, але я цю ймовірність відсотково, ну, визначаю, ну, невеликою, та ймовірність, вірогідність. Я швидше, власне, ну, розглядаю найбільш ймовірним варіант той серединний, та, тобто коли Путін і не відкидає прямо, але й не погоджується, починає виляти, тягнути час. І тут дуже багато що залежить від того, як буде себе поводити Дональд Трамп.
Якщо він, ну, йому вистачить здорового глузду це все розуміти, що це є гра і це є можливість маніпуляції з боку Путіна, то і наслідки будуть нормальні і для України, і відносини України з Америкою будуть нормальні. Ну, якщо він цього не розуміє і почне тиснути на Україну, ну, тоді виникає питання, а нащо нам такий союзник, який нас все робить для того, щоб Україна перестала бути суб'єктом і державою. Тому, ну, на жаль, в такій ситуації ми, як я вже казав ще раз, маємо варіант Б, Європу, і маємо разом думати, як в тій ситуації посилитися і вижити.
Зрозуміло. Пане Миколо, я вам дякую за цю розмову. Вона все ж таки була, як на мене, оптимістична в результаті того всього, тому що зараз дійсно дуже багато паніки йде навколо всіх цих подій. Вчора було особливо багато, ну, тут трошки таки спокійніший набагато коментар. <coughs> Отже, нагадую, <coughs> моїм співрозмовником був політолог Микола Бучин. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, поширити його, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.